А перед початком цього відео хочу вам порекомендувати телеграм-канал Ангарта. Це перший монархічний часопис. Тут ви можете знайти багато цікавих постів на різні теми, які вам точно сподобаються. Посилання буде в описі. А ми розпочинаємо. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Весілля єдиної доньки Дона Віто Корлеоне. У день весілля жоден сицилієць не може відмовити у допомозі тим, хто про неї просить. Про допомогу просив трунар Амеріго Бонасера. До того ж, його донька – це хрещениця дружини Дона. Амеріго розповів Віто про те, що під час прогулянки з хлопцями його доньку намагалися зґвалтувати, але вона захищалася і її жорстоко покалічили. Бонасера ж відразу звернувся до поліції, проте суд гвалтівникам дав умовний термін. Віто Корлеоне поцікавився, чому Амеріго не пішов відразу до нього, адже він би допоміг би відразу, без заперечень. Бонасера це пояснив тим, що він вірив у справедливість, а зараз просить Дона Віто вбити кривдників. Віто відмовив Бонасері, проте пізніше пообіцяв їм помститися в інший спосіб. Цю справу Дон Корлеоне довірив вірному капо Клеменцо. Тим часом на дворі йде весілля Конні Корлеоне з Карло Ріцці. Також на весілля приходить Майкл Корлеоне разом зі своєю дівчиною Кей Адамс. Майкл нещодавно повернувся з війни, на яку він пішов добровольцем, він молодший син Дона Корлеоне, а також не хотів себе пов'язувати із сімейною справою і старався бути подалі від сім'ї. Його ж сім'я займалася експортом оливкової олії, а взагалі криміналом. Щоб не бути схожим на своїх, Майкл навіть не вдягнув смокінг, він прийшов у військовій формі. На весілля був запрошений вбивця Лука Бразі, який пізніше подякував за це Дону Корлеоне. Як так сталося, що настільки небезпечний вбивця дружить з сім'єю Корлеоне? Все просто. Колись Віто Корлеоне зробив йому пропозицію, від якої він не міг відмовитися. Майкл знайомить Кей з братами Фредо та Томом. Том був зведеним братом. Його в сім'ю привів старший брат Сантіно. Старший брат Сантіно не сидів на місці під час весілля. З того періоду в старшого брата з'явилася коханка Люсі Мансіні. Також Дон Віто пообіцяв допомогти пекарю Енцо, який ще й зробив торт для молодят Конні та Карло. Справа в тому, що донька Енцо закохалася в одного іммігранта, який служив в США під час Другої світової, і зараз, після завершення війни, його мали відправити додому. Прохання було таким – допомогти з отриманням потрібних документів для постійного проживання в США. Віто довірив цю роботу Тому, а він в свою чергу направить сенаторам з іншого штату. Тим часом усі веселяться. На весілля приїхав відомий співак Джонні Фонтейн, який був хрещеником Дона Корлеоне. Після виступу співак підійде до Дона з проханням отримати одну важливу для нього роль, яку йому не хоче видавати режисер Вольц. Це завдання Дон довірив знову ж Тому Хейгену. Також Дон Корлеоне сказав Тому, що не довірить жодної справи в сім'ї новому родичу Карло, після чого пара відправилася в першу подорож, а Том до режисера. Вольц спочатку не зрозумів, хто прислав Хейгена, але зрозумівши, запросив у гості. Вольц показав свого дорогого жеребця, а потім запросив на вечерю, під час якої сказав, що в житті не дасть цю роль Джонні, адже той увів у нього молоду та привабливу акторку, після чого посилає геть Тома.
Том спокійно йде, а на ранок Вольц прокидається в крові і бачить на ліжку відрублену голову жеребця. Після цього Джонні отримав роль. Далі відбувається зустріч Дона Корлеоне із Солоццо, на якій пропонують продавати наркотики. Сім'я Корлеоне матиме тридцять відсотків від продаж на рік, але Віто повинен поділитися своїм впливом політиків, які прикрили б це все. Віто відмовився і заявив, що політики на таке не підуть, і Корлеоне втратять свій вплив. А от Сантіно зацікавився такими пропозиціями і запитав щодо прибутку сім'ї Таталія, які погодилися на цю домовленість. Тоді ж Віто сказав своєму старшому сину помовчати. Пізніше Дон попросить Луку Бразі піти на розвідку до сім'ї Таталія, піти з ними на співпрацю. Проте там Луку Бразі і вб'ють. На виході з магазину Тома Хейгена зустрічає Солоццо і його люди, після чого садять консильєрів в машину. Тим часом Дон Віто їде в місто разом із сином Фредо, адже охоронник Дона Полі захворів. Коли Дон вирішує піти купити фруктів, його розстрілює декілька мафіозі. Фредо ж сидів біля тіла батька й плакав. Про замах на Дона Корлеоне Майкл дізнається лише ввечері з газет, під час прогулянки з Кей. Поки батько був у предсмертному стані, тимчасовим доном став Сантіно. Ніхто не знав, чи виживе Дон, чи ні. Солоццо тим часом закликає Тома, щоб той посприяв Сантіно прийняти умови щодо торгівлі наркотиками, і що Дон Корлеоне вже мертвий, і що якщо не розпочати таку співпрацю, це призведе до масштабної війни сімей. Проте Дон вижив. Сонні поклявся помститися за батька, а ще наказав вбити охоронця Дона Віто Полі. Цим зайнявся Клеменцо, вивіз охоронця за місто, де і вбив його. Також усі дізнаються, що Лука Бразі мертвий. Їм прислали бронежилет Луки разом із рибою, що означало, що Лука лежить разом із рибами. Під час зустрічі Майкл зараз рекомендує поїхати Кей до батьків, щоб не вплутувати її всі справи, а сам їде до батька в лікарню, де й бачить, поруч з Доном Корлеоне нема охорони. Тому Майкл перевіз в безпечнішу ділянку лікарні, перед вбивцями прикидається охороною. Туди ж приїхала поліція. Один з поліцейських, капітан Макласкі, вдаряє Майкла в челюсть. Солоццо пропонує провести зустріч з Майклом, адже він не займається сімейними справами. І з ним, вони думали, вийде домовитися. На сімейній зустрічі Майкл каже, що потрібно, щоб він вбив Солоццо і Макласкі. Сантіно насміхатиметься з нього, але погодиться на такі дії. Тут Майклу допоможе Клеменца, який сховає пістолет у вбиральні ресторану, де відбудеться зустріч, дізнавшись перед цим, де відбудеться та зустріч. Спочатку Майкла везуть в іншу сторону, але все ж усі прибувають на те місце, де і планувалося. Ну а далі Майкл відлучається в вбиральню, де знаходить пістолет, після чого вбиває Макласкі та Солоццо, а сам після того ховається на батьківщині Віто Корлеоне, на Сицилії. Допомагає з цим Майклу давній приятель Віто, Дон Томазіні. Про Макласкі виходять статті в газетах, які кажуть про те, що Макласкі займався поганими справами. Війна між сім'ями все ж таки розпочалася. Потім Дон Віто повертається додому з лікарні. Дізнавшись, що Майкл тепер теж займається сімейними справами, дуже засмутився.
Тим часом Майкл закохується в місцеву дівчину Аполонію, після чого одружується з нею. А от в Нью-Йорці Соні дізнається, що Карло б'є Конні. Сантіно пообіцяв вбити Карло, проте Конні благає цього не робити. Соні ж побив Карло привселюдно і пообіцяв вбити, якщо той ще хоч раз щось зробить з його сестрою. Через деякий час вона дізнається, що Карло їй зраджує, і починає істерити. Карло ж побив свою вагітну дружину. Після цього Сантіно пообіцяв вбити Карло. Проте на в'їзді в місто Сантіно розстрілюють мафіозі. Дізнавшись про це, Віто просить Тома організувати зустріч п'яти сімей, щоб нарешті завершити цю війну. Трунар Бонасера пообіцяв Віто Корлеоне зробити труну для Сантіно. Про загибель Сантіно дізнається Майкл, який просить свого охоронця підготувати машину, але той бачить, як охоронець швидко тікає, і тут підривається машина. У машині була Аполонія. На зустрічі Дон Корлеоне все ж погодиться на торгівлю наркотиками після багатьох відмов, але дітям ні за що не будуть їх продавати. Віто просить про захист для свого меншого сина Майкла, який має повернутися додому. Усі ж погодилися, і мир настав. Після повернення в Нью-Йорк Майкл їде до Кей, з якою він не спілкувався дуже давно, після чого робить їй пропозицію. Кей погодилася. Тим часом Віто Корлеоне відходить від справ і передає усі справи Майклу. Майкл робить своїм консильєрі батька, а Тома відправляє адвокатом в інший штат. Далі Майкл вирушає в Неваду, де планує викупити бізнес в Мо Гріна. Майкл хоче покінчити з нелегальним бізнесом і перейти в легальний. Мо відмовляє Майклу, але той нагадує, що сім'я Корлеоне вкладалася в бізнес Мо Гріна. А ще Мо бив брата Майкла, Фредо. Після повернення додому Майкл пішов до батька. Віто каже, що ніколи не хотів, щоб саме Майкл взяв усі справи на себе. Для нього він хотів кращого майбутнього, щоб Майкл став сенатором. Також Віто каже, що Барзіні, тобто ті, хто вбили Соні, захочуть вбити й Майкла. Вони спеціально організують зустріч, де й вб'ють його. Той, хто запропонує зустрітися, той зрадник. Пізніше Віто Корлеоне помре, граючи зі своїм онуком Ентоні, сином Майкла. На похорони Віто Корлеоне зібрались усі голови п'яти сімей, в тому числі й Барзіні. Про зустріч Майкл каже Тесіо, який і виявився зрадником. Майкл каже тому, що треба розібратися з усіма головами ворожих сімей після хрещення його племінника, хрещеним батьком якого стане Майкл. Під час сцени хрещення дитини зображено ще й вбивство ворогів Корлеоне. Після хрещення дитини Майкл просить Карло повернутися додому і чекати його там. Тим часом Том супроводжує Тесіо. Той просить його про допомогу, але Том відмовив. Тесіо зрозумів, що йому кінець. А також Тесіо попросив передати Майклу: це лише бізнес, я його завжди любив. Після чого вб'ють Тесіо. Тим часом Майкл приїжджає додому до Карло. Майкл заявляє, що знає, що Карло причетний до вбивства Сантіно. Як покарання, Майкл відстороняє Карло від усіх справ і наказує відправитися йому в Лас-Вегас.
Коли Карло сідає в машину, його там і вбивають. Під час переїзду сім'ї Корлеоне з будинку до Майкла прибігає його сестра, яка звинувачує його у вбивстві Карло. Почувши це, Кей запитує в Майкла, чи він дійсно вбив Карло. Майкл каже, що ні, що це все брехня. А далі Кей бачить, як інші присутні цілують руки Дону Майклу Корлеоне, і розуміє, що Майкл збрехав про вбивство.